Вітаю! Сьогодні поговоримо про один із, мабуть, найважливіших і найдраматичніших поворотів в історії Київської Русі. Це історія про те, як спроба врятувати державу від повного хаосу насправді посіяла зерна її майбутнього занепаду. Тож давайте розбиратися. І ось питання, над яким варто замислитись одразу. Що зазвичай руйнує великі держави? Зовнішній ворог? Чи, можливо, якась одна, на перший погляд, геніальна ідея, що зародилася всередині? Історія, про яку піде мова, дає на це, знаєте, дуже і дуже неоднозначну відповідь. Бо, виявляється, найнебезпечніші рішення іноді ухвалюють із найкращих міркувань. Ну, щоб зрозуміти, звідки взагалі взялася ця криза, нам треба відмотати час назад. У золоту добу Київської Русі, в часи правління Ярослава Мудрого. Він залишив по собі справді могутню державу, але водночас заклав під неї міну сповільненої дії. Ярослава ж недарма називали тестом Європи. Через династичні шлюби своїх дітей він поріднився з монархами Франції, Норвегії, Угорщини, навіть Візантії. Але його спадщина мала, скажімо так, подвійне дно. З одного боку – величезна, впливова держава, а з іншого – геніальний, але надзвичайно крихкий механізм передачі влади. І саме він став її ахілесовою п'ятою. Що ж це за система така? Називалася вона лествичне право. Уявіть собі не пряму лінію спадкоємності, а таку собі складну чергу за короною. Коли помирав великий князь, престол мав посісти не його син, а його старший брат. Потім наступний брат, і так далі по горизонталі. І тільки коли все покоління братів відходило, черга переходила до їхніх синів. І знову ж таки за старшинством. Звучить складно? Повірте, так воно і було.
От, власне, ця схема чудово все ілюструє. Зліва – проста і зрозуміла система, до якої звикла більшість європейських монархій. Від батька до сина. А справа – наша складна головоломка. В теорії вона мала зберегти єдність держави, щоб вона не дробилася. Але на практиці? На практиці вона породила страшну заздрість і просто нескінченну боротьбу за місце в цій черзі.
Ну і, звісно, така складна система не могла не дати збій, і вона дала його дуже швидко. Подивимось, як ідея єдності, закладена в основу, почала розривати державу на шматки. І знаєте, спочатку все йшло наче як по маслу. Троє старших синів Ярослава, Ізяслав, Святослав і Всеволод, створили так званий тріумвірат. Вони правили спільно, разом оновили закони, створивши правду Ярославичів. Разом ходили в походи. Це був унікальний період, коли здавалося, що система таки працює.
Але, як це часто буває, така ідилія триває лише до першого серйозного випробування. І це випробування не забарилося. тисяча шістдесят восьмий рік. Нищівна поразка від половців на річці Альта. Ця битва стала тим самим каталізатором, що все змінив. Вона підірвала авторитет князів, спровокувала повстання в Києві і, що найголовніше, вщент зруйнувала довіру між братами. Тріумвірат розпався. І почалася епоха, яку літописці влучно назвали княжими усобицями. А ось що справді цікаво, хто ж став головною рушійною силою цих нескінченних війн? Це були так звані князі-ізгої. За листвичним правом, якщо князь помирав раніше за свого батька чи старшого брата, то його діти просто випадали з черги за короною. Вони ставали ізгоями, безземельними, але дуже амбітними воїнами, яким, по суті, не було чого втратити. І саме вони, щоб відвоювати собі хоч якесь володіння, почали наймати половців і воювати проти своїх же родичів. До кінця одинадцятого століття Русь була на межі повного виснаження. Всім було зрозуміло, щось треба терміново робити, потрібне якесь кардинальне рішення, і це привело до події, яка і дала назву нашому сьогоднішньому розбору.
Просто спробуйте уявити собі цю ситуацію. Князівства палають, міста грабуються, а зовнішній ворог, половці, стає дедалі зухвалішим, користуючись внутрішнім розбратом. Країна буквально стікала кров'ю. Усі розуміли, або князі нарешті домовляться, або держави просто не стане.
І ось, у цей рік, тисяча дев'яносто сьомий, з ініціативи онука Ярослава Мудрого, дуже авторитетного на той час Володимира Мономаха, відбулася доленосна зустріч.
І це було щось абсолютно нове для того часу. Замість того, щоб знову вирішувати суперечки на полі бою, найвпливовіші князі зібралися за столом переговорів у Любечі. Це був, по суті, перший справжній дипломатичний конгрес, або, як тоді казали, снем в історії Київської Русі.
І рішення, яке вони там ухвалили, назавжди змінило політичну карту Східної Європи. Воно мало зупинити війну, але насправді, насправді воно просто узаконило розпад держави.
Ось вона, ключова фраза всього з'їзду, яку до нас доніс літопис. «Кожен хай тримає вотчину свою». Здавалося б, прості слова, але за ними стояла справжня політична революція. Отже, головний момент – це перехід від складного листвичного права до простого і зрозумілого принципу вотчини. Що це означало на практиці? Тепер земля, якою володів князь, ставала його спадковою власністю, і він міг передати її напряму своєму синові. Більше ніяких складних черг і постійних переїздів з одного княжого столу на інший.
По суті, князі домовилися про три речі. По-перше, скасувати стару заплутану систему – все, кінець. По-друге, перетворити єдину державу на таку собі конфедерацію окремих, майже незалежних князівств.
І по-третє, найголовніше – зробити цей розпад офіційним і законним. Це було, по суті, цивілізоване розлучення, яке мало покласти край хаосу. Але, як це часто трапляється в історії, рішення, що здавалося абсолютно рятівним у короткостроковій перспективі, виявилося фатальним у довгостроковій. І це, власне, і є головний парадокс Любецького з'їзду. Ця таблиця демонструє всю трагічну іронію ситуації. Так, безперечно, одразу після з'їзду був позитивний ефект. Князі змогли об'єднати сили і завдати половцям низку нищівних поразок. Внутрішній мир на якийсь час було відновлено, але ціною за це стала остаточна фрагментація держави. Кожен князь почав дбати виключно про свою вотчину, і коли через два століття прийшла нова, значно страшніша загроза – монголи, єдиної сили, здатної їм протистояти, на цих землях уже просто не існувало.
І це рішення підірвало саму основу держави – роль Києва. Він перестав бути реальним центром, з якого керували всією величезною територією. Натомість Київ перетворився на символічний приз, найпрестижніше, але вже далеко не наймогутніше місто, за яке продовжували боротися, але яке вже не об'єднувало країну.
Історія Любецького з'їзду залишає нас із дуже непростим питанням. Тодішні князі обрали мир через розділення, але чи не стало саме це розділення причиною значно більшої катастрофи в майбутньому? Це, знаєте, вічна дилема. Чи варто жертвувати єдністю заради тимчасового спокою? Історія, здається, дає свою відповідь, але це питання залишається відкритим для